У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох героїв. Повідомили деталі масованої атаки рашистів. Загинуло багато людей. З 21 липня кораблі, які йдуть в окуповані та російські порти, вважатимуться цілями. Слава Україні! Ефір ранкові новини 21 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із сумних новин. На жаль, трагічна звістка прийшла у Дубнівську громаду на Волині. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув житель села Вепка Олександр Ризванюк. Інспектор прикордонної служби мужньо захищав від ворога українську землю та батьківщину. Загинув 18 липня цього року в районі населеного пункту Григорівка Донецької області внаслідок поранень несумісних з життям. На війні Олександр з перших днів він полишив роботу за кордоном і повернувся в Україну та добровільно став до лав Збройних сил України. Вдома на загиблого чекала мама, дружина, троє дітей. Окрім того, у зоні бойових дій зупинилося серце 39-річного солдата Тараса Савчука, мешканця Володимира, який мужньо захищав Україну від російського агресора. Життя героя обірвалося 13 липня. Поховають бійця на Федорівському кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. У Луцьку 19 липня патрульні виявили чоловіків, які торгували, ймовірно, наркотичними речовинами. Випадок трапився напередодні комендантської години. На лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Ківерцівській невідомі особи, можливо, продають наркотики. Інспектори відправились за вказаною адресою. Там перебували чоловіки, які підпадали під орієнтування. Одного із них охоронці порядку і виявили пакетики з порошкоподібною речовиною. Ще одного 36-річного чоловіка, який, побачивши службове авто, почав нервувати, помітили патрульні у Луцьку на проспекті Волі, також напередодні комендантської години. Під час поверхневої перевірки у нього виявили, ймовірно, наркотичні речовини та шприци. Цей випадок також стався 19 липня. А вже 20 липня вранці у місті Ковелі патрульні помітили молодика, який мав дивну поведінку. У нього теж виявили порошкоподібну речовину білого кольору. У всіх випадках поліцейські викликали слідчо-оперативну групу поліції. Ховався під ковдрою у ліжко далекобійника. Прикордонники Волинського загону виявили нелегального пасажира у вантажівці ДАФ, яка їхала до Польщі через пункт пропуску Ягодин. Як повідомила Держприкордонслужба, перевіряючи кабіну, прикордонник натрапив на чоловіка, котрий тишком-нишком сидів під ковдрою на спальному місці. 35-річний киянин, не маючи законних підстав для виїзду за кордон, вирішив потрапити туди у незаконний спосіб. І допомогти йому у цьому погодився водій-далекобійник. Як з'ясували правоохоронці, за свою послугу перевізник узяв плату в розмірі 5 тисяч доларів США. На цьому поїздка обох завершилася. За гру в хованки З прикордонниками відносно чоловіка склали адмінпротокол, а водію за незаконне переправлення особи через кордон світить кримінальна відповідальність. На Волині 48-річний житель села Видерта Камінь-Каширського району, який жорстоко побив свою дружину, засудили до 5 років позбавлення волі. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Майже опівночі 22 листопада минулого року нетверезий волинянин під час сварки жорстоко побив свою 38-річну дружину, спричинивши розрив селезінки та внутрішню кровотечу. До слова, на розгляді суду перебуває ще одне кримінальне провадження про вчинення ним домашнього насильства щодо дружини. Волинський митник постане перед судом за понад сотні тисяч гривень недоотриманих державою митних платежів. За даними слідства, при здійсненні митного оформлення транспортного засобу 5 квітня цього року головний державний інспектор одного з відділів митного поста Ягодин умисно не вжив заходів до здійснення митних формальностей, незаконно звільнив від митного контролю та пропустив на територію України автомобіль, який перевозив незадекларований товар на суму понад 2 мільйони гривень. При цьому він ще умисно вніс неправдиві відомості про відсутність порушень в офіційні документи. Через ці дії митника держава недоотримала більше 600 тисяч гривень митних платежів. Нині чоловіка судять. І до всеукраїнських новин. Рашисти завдали масованого удару по Україні в ніч на 20 липня. Зокрема, під ударом був Миколаїв. Внаслідок влучання зруйновано декілька поверхів триповерхового будинку та виникла пожежа площею 450 квадратних метрів, яку вогнеборці ліквідували вранці. Крім того, пошкоджено сусідні багатоповерхові будинки та багато гаражів. У результаті обстрілу постраждали 19 осіб, серед них 5 дітей. Попередньо відомо, що загинула одна людина. Про це повідомив Суспільному заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров. Вдарили рашисти і по Одесі та Одеській області. Внаслідок нічного російського обстрілу Одеси загинула одна людина. Також відомо про 8 постраждалих. Окупанти атакували порти, які працюють у межах зернової угоди, завдавши пошкоджень портовій інфраструктурі. Також війська РФ влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, ніяк не пов'язаний з портами. Зруйнували адмінбудівлю в середмісті Одеси, де вибуховою хвилею пошкоджено ще декілька будинків. Унаслідок ракетної атаки в центрі міста сталося часткове руйнування чотириповерхової будівлі. Там сталося займання на площі 500 метрів квадратних. Наразі аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Також у ніч проти 20 липня російсько-окупаційні війська вкотре обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Унаслідок атаки загинув 40-річний цивільний чоловік. Окрім того, під ударом російських окупантів ніч на 20 липня була і Чернігівщина.
Семенівку ворог нещадно атакував дронами камікадзе типу «Шахід». Були влучання в житлові будинки. Нині там триває відселення мешканців. Окрім того, три російські БПЛА вночі атакували Суми. Один з них влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу. Приміщення сильно пошкоджено. Після влучання спалахнула пожежа. На місці події медики надали допомогу медичній сестрі закладу. За даними ДСНС, за попередньою інформацією, під завалами людей не виявлено. Осередки горіння ліквідовано. Контррозвідники Служби безпеки затримали у Дніпрі ще одну інформаторку окупантів. Зловмисницею виявилась посадовиця місцевого підрозділу Укрзалізниці, яку російські військові залучили до співпраці на початку цього року. За вказівкою російського куратора ворожа поплічниця збирала розвіддані про місця базування сил безпеки та оборони на території обласного центру. Розвідінформація була потрібна рашистам для підготовки прицільних повітряних атак по стратегічно важливих об'єктах транспортної інфраструктури України. У поле зору російської спецслужби посадовиця потрапила через свою деструктивну активність у російських пабліках, де вона публікувала пропозиції щодо допомоги окупаційним військам. Для збору розвідданих фігурантка об'їжджала територію міста та на громадському транспорті і приховано фотографувала українські об'єкти. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона під вартою. Зловмисниці загрожує до 8 років тюрми. Кіберфахівці і слідчі Служби безпеки затримали в Одесі ворожого пропагандиста, який виправдовував збройну агресію РФ і закликав до захоплення державної влади в Україні. Фігурантом є проросійський блогер з Миколаївщини, що тривалий час працював на колаборанта Стремоусова і фактично був його правою рукою. ЗМІ повідомляють, що йдеться про Олександра Надьожу. До повномасштабного вторгнення Росії вони із Стремоусовим разом організували проплачені масові акції, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь країни-агресора. На період захоплення частини Миколаївської області та Херсона Стремоусов увійшов до складу місцевої окупаційної адміністрації РФ, а його поплічник залишився на підконтрольній Україні території. Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також заборонені в соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 10 років тюрми. У Рівненській області під колесами батьківського авто загинув однорічний син. Як повідомили у поліції Рівненщини, трагедія трапилася 18 липня у селі Залав'я колишнього Рокитнівського району. Поліцейські встановили, що за місцем проживання 28-річний місцевий житель, керманич автомобіля «Volkswagen», виїжджаючи з гаражного приміщення, заднім ходом допустив наїзд на однорічного сина.
Від отриманих травм хлопчик загинув у медзакладі. Відомо, що чоловік був тверезий. Він пояснив, що коли виходив, то син був біля будинку, а це понад 20 метрів до гаража. Тому не очікував, що дитина, яка лише нещодавно почала ходити, там опиниться. Досудове розслідування триває. Міністерство оборони України попередило, що з 24:00 21 липня 2023 року всі судна, що прямують в акваторію Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Україні території, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Відкрито погрожуючи цивільним суднам, які перевозять продукти харчування з українських портів, здійснюючи ракетні обстріли та атаки дронами на цивільну інфраструктуру у мирних містах, навмисно створюючи військову загрозу на торгівельних маршрутах, Кремль перетворив Чорне море на зону небезпеки, в першу чергу для російських суден та суден, що прямують в акваторію Чорного моря у напрямку морських портів РФ та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України. Відповідальність за усі ризики повністю лягає на російське керівництво, йдеться у заяві Міноборони. Також наголосили, що доля крейсеру «Москва» доводить, що сили оборони України мають необхідні засоби для відсічі російської агресії на морі. І до новин світу. Рада Євросоюзу продовжила санкції проти Росії за війну в Україні до 31 січня 2024 року. Про це пише Бабель. Економічні обмеження складаються з широкого спектра секторальних заходів, включаючи заборону на торгівлю, фінанси, технології та товари подвійного призначення, промисловість, транспорт та предмети розкоші. Вони також охоплюють заборону на імпорт або передачу морським транспортом сирої нафти та певних нафтопродуктів з Росії до ЄС, відключення від системи SWIFT низки російських банків, а також призупинення мовлення та ліцензій кількох кремлівських медіа. Під санкціями сотні людей, чиновників, пропагандистів, компаній та організацій. Міноборони Білорусі повідомило про спільні військові навчання білоруських військових із бойовиками ПВК «Вагнер». Їх проводять на полігоні Брестське, який розташований біля кордону з Польщею. Про це йдеться в повідомленні Міноборони Білорусі. Як зазначається, у тренуваннях беруть участь підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил Білорусі. У Білорусі заявили, що в умовах чинної геополітичної ситуації бойовий досвід, який має ПВК, є, так би мовити, можливістю продовжити розвивати курс, який білоруська армія взяла на модернізацію, переоснащення та швидке впровадження досвіду сучасних військових конфліктів у програму підготовки. У Новій Зеландії озброєний чоловік убив кількох людей перед початком чемпіонату світу з футболу серед жінок. Чоловік був озброєний рушницею і відкрив вогонь на будівельному майданчику в центрі Окленду в Новій Зеландії. Про це пише CNN. Прем'єр-міністр Нової Зеландії Кріс Хіпкінс заявив, що троє людей загинули, включно з стрільцем. За словами комісара поліції Нової Зеландії, один офіцер загинув, коли намагався знешкодити нападника. Четверо цивільних отримали поранення.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.